Вітаю в ефірі Алекс Інформ, у студії Дмитро Непомнящий. Обстріли позицій наших бійців, наших мирних населених пунктів тривають, проте зростають втрати ворога щодня. Про це, а також ситуацію на міжнародному фронті підтримки України у хроніках воєнного стану.
257-ма доба повномасштабної війни.
Протягом минулої доби противник завдав 4 ракетних та 24 авіаційних удари. Здійснив понад 55 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворожих ударів зазнали райони 30 населених пунктів Запорізької, Донецької, Луганської, Миколаївської, Сумської та Херсонської областей. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Гуляйполе, Гуляйпільське, Ольгівське, Дорожнянка, Новопіль, Щербаки, Новоданилівка, Времівка та Павлівка.
До управління Національної поліції в Запорізькій області надійшло 16 повідомлень про руйнування будинків, навчальних закладів та іншої цивільної інфраструктури. Вранці ворог обстріляв село Запорізького району ракетами С-300. За інформацією голови ОВА, пошкоджено будівлю будинку культури, склад фермерського господарства та приватні будинки. Вночі на 7 листопада під вогнем опинилась Дніпропетровщина. Як повідомляє очільник області, ворог завдав ударів з градів та важкої артилерії по двох громадах – Мирівській та Марганецькій. Люди не ушкоджені, масштаби руйнувань з'ясовуються. На Сумщині ворог випустив понад 200 снарядів по прикордонним районам. По Середино-Будській громаді били з реактивної артустановки. 7 вибухів пошкодили житловий будинок, гараж та приватний автомобіль. Також є пориви електроліній. У Ворожбянській зафіксовано 42 прильоти. Було зруйновано 7 житлових будинків, господарчі споруди, літні кухні, лазню, міське кафе та кладовище. Одна жінка загинула, ще одна поранена. На Донецькому напрямку зафіксовано обстріли Мар'їнки та Георгівки. В Авдіївці вночі зафіксовано поодинокі прильоти по старій та центральній частинах міста. В Бахмуті внаслідок обстрілів пошкоджено приватні будинки, багатоповерхівка та підприємство. За інформацією очільника області, одна людина загинула, ще двох госпіталізовано до лікарень. Втрати ворога зростають щодня. За минулу добу Збройні сили України знищили 530 окупантів, 6 танків, 19 броньованих машин, артсистему, літак, 7 безпілотників, 8 автомобілів та цистерн, а також 2 одиниці спецтехніки.
За інформацією аналітиків, за 8 місяців Збройні сили України звільнили 37% території країни, що перебувала під окупацією з 2014 року, та понад 50% від того, що загарбники захопили після 24 лютого. Ворог продовжує порушувати закони та звичаї ведення війни щодо цивільного населення на окупованих територіях. За інформацією Генштабу, у Каховці тривають пошуки диверсійних груп та коригувальників вогню. Затриманих вивозять до Горностаївки та під тортурами вибивають свідчення. Аналогічні заходи відбуваються у населених пунктах Луганської області. У Борівському та Щедрищевому зафіксовано масовані обшуки, вилучення мобільних телефонів та викрадання людей. Супутникові знімки зафіксували збільшення могил на кладовищі поблизу Маріуполя. Згідно з аналізом, у селищі Старий Крим за останні 3 місяці на місці масового поховання людей було вирито понад 1500 нових могил. З початку повномасштабного вторгнення в Україну ворог скоїв 2200 злочинів проти довкілля. Про це повідомила перший заступник міністра закордонних справ Еміне Джапарова. За її словами, збитки, завдані екології, вже перевищили 37,5 мільярди євро. Серйозною проблемою є забруднення повітря. Це викликано спалюванням нафтопродуктів та лісовими пожежами. В Україну прибули зенітно-ракетні комплекси «Насамс» та «Аспайд», що надали партнери з Норвегії, Іспанії і США. Міністр оборони Олексій Резніков зазначив, що ця зброя значно посилить українську армію і зробить наше небо безпечнішим. Президент Єврокомісії повідомила, що організація надасть план допомоги Україні на наступний рік. Він розрахований на 18 мільярдів євро. Підтримка надаватиметься у формі пільгових довгострокових позик, що сприятимуть реформам Україні та її шляху до членства в ЄС.
І ще про ситуацію на Запоріжжі і на тимчасово окупованих територіях області. Масовий виїзд мешканців, дії сили опору та інше. Про все це дізнаєтеся з нашого наступного матеріалу.
Наприкінці жовтня, після численних обіцянок та тривалої підготовки, колаборанти вибірково відновили газопостачання в Бердянську. В першу чергу блакитне паливо почало надходити в центральні частини міста та ближні села. Однак такий комфорт виявився доступним не всім. Без газу досі залишаються 10 тисяч абонентів приватного сектору у мікрорайонах Хазмол, Колонія, АКЗ та Ліски.
Із Маріуполя йде труба підведення газу. Тому газ дійсно вже поступив в місто Бердянськ, а по путі перше село – це Красне Поле і село Осипенко. Там вже є газ і практично запитаний повністю місто Бердянськ. Я дуже надію, що буде газ, тому що наші там Осталися люди. Надіємося, що буде все гаразд.
Загарбники продовжують показові виступи із депортацією місцевих мешканців. Пропагандистські ЗМІ опублікували черговий сюжет із вигнанням. Хлопцю демонстративно відмовили у в'їзді на окуповану територію Запорізької області. Серед головних причин – його листування з українськими бійцями. Мер Мелітополя повідомив, що з міста масово виїжджає населення. Громадяни шукають усі можливі способи евакуюватись до територій підконтрольних Україні та інших держав.
Перше, це цивільне населення, саме мешканці міста Мелітополя. Точно більше половини, більше 50-60% поїхало. Зараз залишається 50-60 тисяч. Але з іншого боку, є величезна кількість тих людей, які приїхали до Мелітополя з Донецької області, з Херсонської області і, звичайно ж, гауляйтери та окупанти.
У захоплених містах працюють сили опору, які не дають ворогові забути про те, що він знаходиться на чужій землі. Днями у Мелітополі молодики зробили свій внесок у наближення перемоги та ліквідували рашистський триколор, який загарбники вивісили біля будівлі оновленого спорткомплексу.
Не здається Оріхів – місто, що постійно і нещадно обстрілюється ворогом. Втім, воно тримається, там залишаються люди, і для них навіть у таких пекельних умовах усі служби намагаються працювати безперебійно.
Серед населених пунктів Запорізької області Оріхів чи не найбільше потерпає від ворожих обстрілів. Але в місті залишаються люди. Тож міська влада намагається скоординувати та забезпечити безперебійну роботу всіх служб, зокрема екстрених та комунальних.
Працюють наші правоохоронні органи, хлопці на місці і вдень, і вночі. Вони нам допомагають в усьому. Працівниками поліції і ДСНС у нас проходить і евакуація людей з допомогою. У нас проходить і якщо у нас горить якийсь будинок, то на цьому місці перші у нас працівники ДСНС і поліції разом. Тобто і поранених вивозять, і загиблих вивозять.
Хоча більшість мереж в Оріхові зруйновані, комунальні підприємства продовжують працювати і надавати мешканцям міста всі можливі в воєнних умовах послуги.
Залишається на території підприємство «Благоустрій». Так, після обстрілів вони наводять лад у місті, прибирають, ну, звичайно, що вулиці. Залишається на території Оріхівжилсервіс, який займається вивозом мусора там чистенько. Залишаються працівники водоканалу, які займаються зараз відновлюванням машин після бомбьожок і відновлюванням водомережі.
Крім того, працівники Оріхівжилсервісу встановлюють буржуйки у підвальних приміщеннях, у пунктах обігріву, а співробітники водоканалу розвозять бутильовану воду.
В наших комунальних підприємствах майже не залишилося транспорту. Весь транспорт був порушений. На жаль, у нас є поранені працівники наших комунальних служб.
Але вони мужні, вони залишаються і вірять в нашу перемогу.
Завдяки злагодженій роботі всіх служб міцний горішок продовжує триматися, а його жителі не втрачають віри у визволення нашої землі від рашистської нечисті.
Смертельне ДТП, пограбування, нелегали іноземці. Про ці та інші події в Запоріжжі області далі коротко у нашому зведенні.
В Олександрівському районі водій «Лади» скоїв наїзд на підлітка, який вибіг на регульований пішохідний перехід на набережній магістралі на червоний сигнал світлофору. Керманич загальмував, але допустив наїзд на неповнолітнього. В результаті аварії хлопець помер в кареті швидкої допомоги. Обстеження показало, що водій був тверезий. Причини та обставини ДТП встановлюються. Працівники поліції просять свідків події повідомити будь-яку відому їм інформацію за телефоном 102. 31-річний житель села Мала Токмачка Пологівського району спільно зі своєю 60-річною знайомою пошкодили вікно, проникли до приватного будинку за відсутності господарів та винесли звідти дві бензопили, бензокосу, електром'ясорубку, килим та всі продукти харчування. Зловмисники продали викрадене, а виручені гроші витратили на алкоголь. Як з'ясувалось, крадії раніше вже притягувались до відповідальності за аналогічні злочини, тож тепер на них чекає більш суворе покарання. У Запоріжжі поліцейські упіймали та пізніше видворили з країни трьох нелегалів з Азербайджану та Узбекистану. Один з порушників незаконно перетнув державний кордон, двоє інших проігнорували рішення щодо повернення до країн походження та переховувались від правоохоронців. Повернутись до України чоловіки не зможуть тепер протягом 5 років. Працівники ДСНС оперативно реагували на події, не пов'язані з воєнними діями. Зокрема, загасили пожежу на даху житлового будинка на вулиці Мічуріна в Шевченківському районі. Жертв та постраждалих внаслідок загоряння не було. Причина пожежі встановлюється. Як повідомляє Головне управління Державної податкової служби в Запорізькій області, з початку року запоріжці сплатили до місцевих бюджетів регіону майже 11 мільярдів гривень податків. Попри все, Запоріжжя працює і підтримує економіку держави.
Тим часом Служба безпеки України в Запоріжжі затримала зрадника, так би мовити, блогера, що зливав інформацію про результати обстрілів міста. Для цього він створив інтернет-платформу, де оприлюднював фото та відеоматеріали з власними коментарями і текстовим описом подій. Ці відомості підхоплювали ворожі спецслужби, хоча сам співає зовсім інше.
Я не думал, что это видео попадет куда-то дальше, в том числе в российские телеграм-каналы. Да, но это видео могло привести к плохим последствиям.
Я сожалею о том, что сделал, и не подумал о последствиях. Людям сказать, чтобы они ни в коем случае этого не делали и не помогали государству-агрессору.
Поки одні шкодять нашій державі, інші допомагають. Запорізькі волонтери розробили безпілотник. Чому він називається «Боривітер» і чим допоможе на передовій, розповідаємо далі.
Українці створили вітчизняний безпілотник «Фалко», що перекладається як «боривітер». Таку назву дрон отримав випадково.
Він полетів, до нього приєдналися боривітри. Боривітер – це український сокіл невеличкий, який мешкає в Запорізькій області, в Миколаївській області. І вони почали там якось так додаватися, бо вони прийняли його за свого. І це була така містична історія. Коли ми це побачили, ми так приглянулися і сказали, давайте ми назовемо, ну, дамо йому назву «Боривітер».
Генератором проекту з безпілотників стали запорізькі волонтери. Вони зібрали потужну команду однодумців з обласного центру, Києва, Львова та навіть кількох європейських країн.
Це дуже кваліфіковані конструктори, програмісти, спеціалісти з оптичної електроніки і спеціалісти з радіоелектроніки, котрі працюють над цим літаком. Скажімо так, це не маленька команда.
В Україні є аналоги безпілотників вітчизняного виробництва, проте попит з кожним днем зростає. Тому команда волонтерів працює на збільшення їхньої кількості. Роботи над конструюванням цих літальних апаратів тривали протягом 8 місяців. Їхнім головним завданням є оптична розвідка, пошук станцій радіоелектронної боротьби, артилерії та систем залпового вогню.
Їх завдання не шукати одного солдата чи одного там якийсь там окопчик, а реби, а пункти, спостережні пункти, штабні пункти, потім РСЗО чи якісь дуже-дуже специфічні коштовні штуки, які як прячуться десь там у глибині.
Запорізький безпілотник має форму так званого крила, що відрізняє його від інших дронів та квадрокоптерів. Дальність польоту – 40 кілометрів, швидкість – до 120, практичний потолок – 3 кілометри. Він може перебувати у небі кілька годин, його оснащено електрообладнанням високого рівня, а використання різних типів камер дає великий функціонал для розвідки.
В чому відмінність цього крила від квадрокоптера? Квадрокоптер, у нього немає захисту від ребу, у нього немає захисту ніякого від того випромінювання, яке забороняє вам далі літати. Тобто квадрик, ви просто направили на нього реб, він просто в ньому змінилися координати, він просто впав і все. Він не розуміє, де він знаходиться.
Цей літальний апарат, в ньому є така механіка, яка дозволяє, навіть якщо ви повністю заглушили, він розвертається і летить назад. Тобто ви його не втратите.
Безпілотник «Боривітер» робиться максимально зручним у користуванні. «Фалко» стане неприємним сюрпризом для окупантів.
Нам треба, щоб він був легкий, щоб його не було видно, щоб він був маленький і все одно літав далеко. У нього є декілька функцій.
Я розумію, що не все можна казати.
Так, тому я вам скажу так, що він може передавати дані.
Перші боривітри вже найближчим часом мають надійти до українських військових, які боронять запорізький напрямок. Усі пташки із комплексами керування передаються безкоштовно.
Запорізькі волонтери – майстри на всі руки. Завдяки ним наші бійці на фронті отримують не лише високотехнологічні засоби боротьби, а й найнеобхідніші речі, що на перший погляд можуть здаватися дрібницями. Проте на війні дрібниць не буває.
Бажання пришвидшити перемогу згуртувало українців. Кожен намагається допомогти нашим захисникам подолати ворога. Окопні свічки – дрібничка, але її зараз потребують військові. Запорізькі волонтерки виготовили вже понад 40 тисяч таких і давно перестали вести підрахунок. Технологія дуже проста, а користь велика.
Ставимо гніт, звертаємо равликом і заправляємо ось бляшаночку. Гніт для того, щоб розпалити свічечку. Раніше робили різного розміру, а потім якось дійшли до того, що висота бляшаночки 5 сантиметрів.
Такі свічки наші хлопці використовують в бліндажах не лише для освітлення, але й для обігріву. З їхньою допомогою можна приготувати чашку чаю або кави. Коли свічка гасне, ще деякий час вона зберігає тепло, тож її можна покласти у мокре взуття, щоб просушити його. Для їхнього виготовлення потрібні картон, парафін та бляшанки. З матеріалами допомагають інші волонтери та небайдужі люди.
Іноді, якщо баночка мала, дуже складно наливати так, щоб не потік парафін по бляшаночці. Якщо він потече по бляшаночці, потім вона може вся спалахнути. Поливаємо спочатку гніт.
Винахідливість українців вражає. Родина Стрижевських намагається створити з підручного матеріалу й інші засоби для освітлення та обігріву, що можна використати в польових умовах.
Це піч щепочниця, як її називають. Її роблять з чотирьох бляшанок. Перша бляшанка – це зовнішня, друга бляшанка – внутрішня, і третя бляшанка стає соплом, куди закладаємо щепу. А це горілка, яку ми надаваємо зверху і на яку встановлюємо там кружку з кофе або невеличку кастрюльку з водою. Вона розпалюється за допомогою ось таких крихітних гілочок і дуже сильно накопичує тепло.
А після війни вони мріють створити музей волонтерської справи, де будуть представлені всі ті вироби, що виготовляли запоріжці для фронту. А ще продовжать опікуватися своїм притулком для тварин, де живуть 8 котів, папуга та черепаха. Та зараз головне для них – допомога фронту, а стимул продовжувати роботу – вдячні фото українських захисників.
Продовжуємо випуск. Ковід нібито забута загроза, тим не менш, з початком війни вона не зникла.
Із початком повномасштабної війни суспільство почало забувати про ще одного заклятого ворога – коронавірус. Фахівці кажуть, військові дії та евакуація населення все ж внесли зміни в перебіг пандемії на території Запоріжжя.
І скороченням населення, скороченням кількості соціальних контактних, які відбулись внаслідок військових дій в нашому місті, і населення стало значно менше, і, скажімо, місць, де можна заразитися на інфекцію, дійсно стало менше. Тому і захворюваність у нас відрізняється від минулого року. Наразі за тиждень реєструємо стільки випадків, скільки раніше реєстрували за один день.
Наразі в Україні циркулює омікрон. Його симптоми – нежить, підвищена температура тіла та слабкість. Медики продовжують фіксувати і летальні випадки від коронавірусу. Зокрема, за минулий тиждень від цього недугу померло 6 осіб.
Переважна кількість цих людей – це невакциновані люди похилого віку. І що, на жаль, нікуди не ділась летальність від коронавірусної хвороби. Щотижнево ми реєструємо до 15 випадків смертей, які пов'язані з перебігом коронавірусної хвороби.
Захистити себе від небажаного недугу допоможе вакцинація, зазначають медики. Зробити щеплення проти коронавірусу, а також кору, паротиту та гепатиту Б можна у пунктах первинної медико-санітарної допомоги за направленням сімейного лікаря. В Запоріжжі наразі є всі вакцини, зокрема й для дитячого рутинного щеплення. Аби запобігти сезонним захворюванням, медики радять дотримуватись елементарних правил: уникати місць масового скупчення людей, користуватись засобами індивідуального захисту, не займатись самолікуванням і за перших симптомів ГРВІ неодмінно звернутись до лікарів.
У перший понеділок листопада відзначається День якісної праці або дій з працевлаштування. Він був створений з метою спонукати претендентів мислити нестандартно і зосередитися на отриманні роботи, що відповідає їхнім амбіціям. Сподіваємося, що команда «Алекс Інформ» працює якісно і заслуговує на вашу увагу і довіру. А якщо ви маєте бажання і можливість підтримати наш телеканал, це можна зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши QR-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за подальшими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм.
І хто точно працює якісно, це наші Збройні сили. Тому переможемо, і все буде Україна.